Літом не до канікул, доводять ті, хто завжди у світлі софітів. Дон Кіхот на пуантах презентує театр класичного танцю «Престиж». Та про життя за лаштунками Сумської міської галереї говоримо наступні чверть години. Це мистецький часопис «Я», Христина Бондаренко. Ми починаємо. Із новою прем'єрою на сцені ТЮГу театр класичного танцю «Престиж» із мікстом емоцій. На вогник завітали і ми. Та поспілкувалися про творчість, здобутки і плани із режисером-постановником та ідейною натхненницею. Дон Кіхот на пуантах у театрі юного глядача студія «Престиж» із балетом-спектаклем за мотивами одноіменного твору. Пані Інно, ми вітаємо вас із черговою прем'єрою. Звісно ж, цікаво, чим сьогодні будете дивувати свого глядача.
Это очаровательный спектакль о любви, о верности, о преданности, с юмором, с большим юмором. <laughs> И в нем задействованы дети, вернее, от 4 лет до 34. Да, так что спектакль, я думаю, получился очень интересный.
Творчий арсенал солідний. Серед робіт «Лебедине озеро», «Жизель», «Лускунчик». І всюди творчість одна на всіх. Скільки готували балет-спектакль і чи мали можливість самі артисти долучитися до підготовки, до організації спектаклю?
Ну, в общем, все вложили очень много себя в этот спектакль, и поэтому один раз показать его очень жалко.
То есть мы надеемся, что мы и Дон Кихот будем показывать, и Жизель, и Лебединое озеро, и Щелкунчик не раз.
Артисти театру розповідають, на сцені то зовсім інше життя. Без балету та нових образів себе вже не уявляють.
Изначально, когда я сюда пришла, я даже не думала, что мне так понравится балет, вот, что я вообще, ну, как бы найду свой смысл жизни в этом. Вот, я пришла просто так позаниматься, но в итоге потом сильно втянулась. Теперь я просто не представляю свою жизнь без этого всего, без этих репетиций, без этих эмоций, впечатлений на сцене. Вот.
Я когда <laughs> попадаю вот в театр, на репетиции на наши, когда у нас все вот это движение, это как будто какая-то сказка, и я могу уйти из всей серой жизни этой и попасть хотя бы на какое-то время в идеальный мир.
Ну, я занимаюсь уже лет 10, и вот правильно Женя сказала, что когда ты танцуешь, ты как будто совсем в другом мире, и тебе сразу становится хорошо, забываются все твои проблемы, и ты как бы живешь этой жизнью этого спектакля, полностью вживаешься в роль и, в общем, чувствуешь себя звездой.
Нам очень нравится в этом коллективе заниматься, он очень хороший, хорошие учителя, ну, хороший балет, вообще престиж.
Хорошие выступления, номера, ну, ставят, костюмы яркие, с блестинками, головные уборы, ну.
Сьогодні ж на сцені пристрасна Іспанія, тож і образи відповідні.
Моя роль Карменсита, это уличная танцовщица. Мне она очень нравится. Нравился также самый очень балет «Жизель». Играла я подружки Жизель. Очень ну, красивый балет, эмоции прям после концерта, как он мог закончиться, как уже, как без него жить, как это репетиции не будет, все это. Переживаем постоянно ну, за концерты, за репетиции.
Творчі колективи без творчих планів далеко нікуди не підуть, що вже запланували на найближчий період?
Обычно я не говорю это. Но у меня есть два спектакля. Мы, если раньше давали по одному спектаклю по премьере в год, то в этом вот с позапрошлого года мы даем два спектакля. Это зимний, скажем, на зимних каникулах. Вот у нас шедевриальные, я бы так сказала, концертные номера и спектакль. Но спектакль, можно я не буду говорить? Я не хочу открывать секрет.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here.
You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof.
24 години на добу, 7 днів на тиждень тут кипить мистецтво та відкриваються нові імена. Яку творчу програму підготувала на літо Сумська міська галерея та про плани на новий мистецький сезон говоримо прямо зараз. У мистецтва немає уікенду, доводить Сумська міська галерея. Літом тут також творчо і насичено.
I see the King of Glory coming on the clouds with fire. The whole earth shakes.
Мистецький сезон для галереї минув насичено. Було багато виставок, творчих зустрічей, перформансів. Що для вас особисто, як для творчої групи, стало таким найпам'ятнішим моментом?
Це, звичайно, виставка Ані Черненко, це виставка Єгора Авдієнка, наших сумських митців, Тетяни Луцик. Такі найкращі виставки, які в нас відбулися. Також це інтерактивні виставки, присвячені до Дня перемоги, також до Революції Гідності, які запам'яталися і нашим відвідувачам, а також і нам. Були творчі зустрічі, багато за цей час, за цей період до нас приїздило і зірок української естради, це такі як і Тік, і Ярмак приїздив, дуже популярний з нашої молоді, також це і рок-група «Хардкіс», тому дійсно було дуже насичено.
Частували не лише виставками та творчими зустрічами. Цього року запустили кілька масштабних проєктів. Усе, аби зацікавити найвибагливіших гурманів – сумчан.
Із таких найкращих проєктів для агенції це був реєстрація рекорду альтанки, коли ми викладували із наших фотографій наших сумчан селфі, а також це Квітень Суми Фест, Дні Європи і постійно діючий арт-гуртожиток, який і у літній період, у нього не закінчиться сезон, він продовжує працювати і дивувати наших сумчан, нашу молодь.
Для багатьох літо – це пора відпочити, набратися сил, якось розібратися зі своїми думками. У мистецтво є якийсь уікенд? Чи, в принципі, ви не закінчуєте свій творчий сезон?
Відбудеться все ж таки відкриття виставки Чернігівської обласної спілки художників, які будуть майже місяць у Сумській міській галереї і представлять свої прекрасні роботи. І вже є такі плани на День міста. Хочемо зробити повністю Сумську галерею, присвячену дню народження нашому місту 360, це ювілейна дата, визначна. Зробити фотовиставку, а також це інтерактивна виставка з предметами. Місто Суми – це місто і бойової слави, у нас є і козаки, які започаткували наше місто, і ми маємо розказувати про цю історію. Також це меценати, які зробили наше місто таким, яким ми зараз його бачимо. І також це сучасні вже люди, наші творчі митці, які покажуть свої витвори мистецтва, роботи саме в живописі.
Додали мотивів всеукраїнських.
Як ніколи у цьому році було багато всеукраїнської культури. Ще маєте якісь напрацювання, кого можливо запросити найближчим часом? Є плани привести також і з терен України художників, митців, запросити до міста Суми. Зараз йдуться перемовини, і я думаю, що ми будемо дивувати наших сумчан і показувати не тільки роботи наших талановитих сумських художників, а також запрошувати з міста Києва, з Вінниці, з міста Львова і презентувати у нас. Із якими творчими планами культурний осередок міста вступає у новий мистецький сезон? У нас дуже багато ідей, які ми сподіваємося втілити, і літо – це для нас не відпочинок, ми продовжуємо працювати, будемо втілювати такі проєкти, як «Я розкажу тобі про місто Суми», це театралізована екскурсія, яка буде відбуватися також на Великі свята, і ми будемо також її презентувати на День міста. Ми працюємо над картою інтерактивною, і ось фрагмент ми можемо подивитися «Новий погляд на знайомі Суми», де ми бачимо наше місто у вигляді такої анімативної карти, і ми не малювали і недоліки, які є, а намагалися звернути увагу наших містян, наших сумчан на ті об'єкти, про які вже давно забувають. А також на зворотній обкладинці ми бачимо інформацію коротко про ці об'єкти. Сподіваємося, що ми її втілимо, повністю намалюємо центр міста, і також це буде веб-додаток для наших мобільних телефонів та планшетів.
І працюємо над Днем міста, також Ніч музеїв, уже сподіваємося на її реалізацію у наступному році.
Це був літній мистецький часопис. Ми ж уже відзнімаємо нові матеріали про цікаві місця, цікавих людей і цікаву творчість. Я, Христина Бондаренко, прощаюся з вами до наступної п'ятниці. Усі випуски програми на нашому сайті. Його ви бачите на своєму екрані. Щасти!